Честь вітати талановиту, красиву, розумну, виховану, толерантну людину. Я її пам'ятаю ще з першого курсу. До цього вона навчалася в Кременчуцькій художній школі. Треба згадати її вчителя Дяченка Володимира Давидовича. Да, він її досить ґрунтовно підготував. І Наталка себе вже проявляла з першого курсу. Не можу сказати, що вирізнялась вона зразу так активно. Деякі роботи були кращими за інших, деякі на рівні були, але от уже після першого, там, другого курсу вона вже була в групі лідерів, а, скажімо, вже з третього курсу була безперечним лідером в групі, так як вона й староста, скажімо, незважаючи на її таку жіночість, да, вона така самоорганізована, вольова людина, з нею легко було працювати, організовувати навчальний процес мені, як куратору групи, надзвичайно це легко було робити. Наталка обдарована не тільки, скажімо, даром бачення кольору, вона чудовий рисувальщик. Да. Я скажу, майстер рисунка. Це можуть переконатись і гості, які відвідують архітектурний факультет, студенти, які зараз навчаються, бо багато її робіт, портретів, фігури, оголені фігури, ну, переконують і вражають своєю майстерністю, знанням анатомії. І от, як приклад, я завжди іронізував, що зараз на виставках вимерли люди, немає. Одні пейзажі, натюрморти, але в неї вже не тільки люди, а от і корови, і кози, є життя. Да. Для неї немає складних питань, скажімо, складних тем. Для неї все це, скажімо, речі, які вона може легко підняти. Ну, крім цього, хотілося б, я думаю, для багатьох це теж невідомий факт, Наталка ще такий має поетичний талант. Згадую її захист дипломної роботи, вона зараз експонується в дворі архітектурного факультету. Так от, хвилин 15-20 свою доповідь вона робила в віршованій формі з музичним супроводом, власні, так сказати, вірші написала.
І мало того, в нас був в університеті гурток поетичний, здається, був театральний, да. І от там був конкурс, да, такий поетичний, Наталка випадково туди попала, ну і не випадково, але стала її переможцем. Да. Так, ні, це було, це мені от проректор розповідав, каже, ваша, звідки вона взялася, в нас там готувались, там все. А вона зайшла так експромтом, потім свої вірші, і пальму першості віддали Наталії Корф. Крім цього, до таланту ще треба додати її надзвичайну працездатність. Коли вона була в декретній відпустці за доглядом за Назарчиком, да, зателефоную, що ж ти там робиш? Каже, поки Назарчик спить, малюю. Да. І так майже весь час. Якось попадаю, малюю, працюю. Да. Так що, я думаю, більшість робіт це зроблені були якраз от в цей період. Це такий, скажімо, ну, приклад відданості мистецтву. Кажуть, що історію творять особистості, але і як мистецтво, як складова історії, її теж повинні творити особистості. І Наталка якраз є тією особистістю, яка має і Божий дар, і талант, і працелюбство таке, і використовує це все на благо якогось людей, суспільства, нас дивує. І хотілося б, скажімо, побажати Наталці, щоб її вдача, скажімо, успіх, шанування поціновувачів, любов завжди її супроводжували в житті, і ви завжди будете, так сказати, окрасою якоїсь кафедри образотворчого мистецтва. І я повторюсь, але скажу і не тільки, як кажуть, ви багато випускників кафедри, ну а ви особливо, як кажуть, будете, війдете, скажімо так, в історію кафедри. І колись будуть згадувати цей технічний університет з приводу того, що там вчилися ви. Да, і працювали. Да. На жаль, да, на жаль, я думаю, це не для кого не секрет вже тепер в Полтаві. Ось таких талановитих викладачів, людей, ну, то ректор Онищенко звільняє з університету. Так що слава вам, успіхів, бажаю всього найкращого.